Вітаю в ефірі екстренний випуск Южненських новин. З вами в студії Ольга Годовенко. Чистий четвер у місті без води. Наші сюжети сьогодні про аварійну ситуацію. Без води майже добу. Аварія на каналізаційному колекторі сталася в ніч з 11 на 12 квітня. Порив виявили на території гаражів, що біля ставка. На місці працювали ремонтні бригади комунального підприємства «Вік». Виявити пориви вдалося у кількох місцях. На місце також виїхала і наша знімальна група. Провалля під гаражами. На місце аварії бригада ремонтників виїхала близько 8 години вечора. Було встановлено, що порив у кількох місцях. На одній із проблемних ділянок дістатися аварійного місця заважали гаражі.
Где-то полетел на этот коллектор канализационный. А где? Тут не видно ничего, все в воде она.
Что нужно делать?
Что надо? Снимать гаражи и определяться, где что. Ремонтировать надо.
Перший погляд на аварію. Ситуація на каналізаційному колекторі жахлива. Ремонт не допоможе, потрібна повна заміна.
Дешевле будет, нечем новый кинуть. Раскопаться и кинуть пластмасску новую будет.
Это не от нас все зависит.
Ну, так не от нас зависит. От начальства города зависит.
На місці прийняли рішення відчинити гаражі. Адміністрація стоянки за процесами спостерігала. Навіть довелося одну з машин відігнати, адже виникла загроза провалля.
Вскрыли гараж, потому что я проходил мимо, тут прямо аж хлюпало. Потом заглянули, а там дыра. Ну что, надо делать, надо вскрывать его.
Близько 23-ї години на місце прибули працівники виконкому та керівники управлінь. Замінити потрібно близько 2 кілометрів колектору. На це необхідно екстрено виділяти гроші.
1,5 километра? Да, я думаю, что не меньше 2 миллионов гривен. Достаточно много средств. Для начала надо сделать проект. То есть надо сделать проект, заказать и быстро сделать, поменять. Надо изыскивать средства.
Спочатку посадовці давали оптимістичні прогнози. Аварійні роботи мали ліквідувати до ранку.
Это рабочая ситуация, мы разберемся в этой ситуации. Я думаю, что мы, ну, время сейчас уже сколько? Уже 11:30 ночи, да? Я думаю, что до утра мы разберемся. Сейчас мы возьмем каналопромывочную машину, будем сносить гаражи, будем принимать экстренные меры. Я думаю, что будет все хорошо.
Близько другої ночі на місце прибула техніка Одеського припортового заводу.
Дитячі садки та школи дітей не приймали. Медичні заклади та підприємства на території міста працюють у спеціальному режимі. Запасу води для роботи вистачить, запевняють працівники закладів. Проте у лікарні були відмінені хірургічні операції, деяких пацієнтів відпустили додому. Цей матеріал зараз готується до ефіру, його ви зможете побачити у наступному випуску. Працівники МНС організували оперативний вивіз води. Зараз на місці працює наша журналістка Ольга Комарова, і ми з нею зв'язалися по телефону. Оля, скажи, будь ласка, де зараз ти знаходишся?
Вітаю, студія. Зараз ми знаходимося на Леніна 1. Тут машина водовоз щойно закінчила роздачу води. Хочу відзначити, що ажіотаж серед жителів помітно зменшився, хоча люди продовжують підтягуватися. Усього по місту діють 6 таких машин. Дві машини МНС напроти площі роздають воду на зупинці. Одна біля поліклініки. На Приморській вулиці діє портовська машина на 11 тонн води, біля Капучино, біля кафе-бару «Капучино» заводська машина роздає, хочу зазначити, технічну воду, не питну. Зранку працівники МНС вже роздали южненцям близько 35 тонн води. У роботі задіян весь особовий склад. Ми також працюємо і необхідно відзначити, що місця дислокації роздачі води постійно змінюються. Як це відбувалося на початку дня, пропоную подивитися у нашому наступному матеріалі.
Доставка води по місту триває. Водовози южненських МНСників Одеського припортового заводу та порту «Южний» діставляють питну воду по мікрорайонах. Дізнатися про їхній приїзд можливо, почувши оголошення від МНСників.
Питьевая вода, подходим, набираем питьевую воду. Вот Химиков 14, стоит машина, подходим, набираем питьевую воду.
В умовах надзвичайної ситуації працюють МНСники. Дві пожежні машини розвозять воду, одна стоїть в резерві на випадок пожежі в місті. Воду планують розвозити по місту регулярно протягом дня.
Вода будет подвозиться нашими двумя машинами по городу Южному. В первую очередь машина установлена возле больницы. Можете подходить набирать питьевую воду. И сейчас мы стоим в четвертом микрорайоне. Будет машина ездить по дворам и развозить питьевую воду. Следующая машина установлена напротив площади. Пожарные автомобили.
Вживати воду, що роздають на вулиці, в сирому вигляді не рекомендовано. Головний санітарний лікар міста дає поради щодо безпечного використання води.
Приняты все меры для обеспечения питьевой водой населения города Южного. Ну, безусловно, что техника, привлекаемая, в общем-то, обследована. Мы просмотрели все емкости и все-все. Но для профилактики мы рекомендуем воду кипятить, в сыром виде не употреблять.
Потому что техника, это та же, допустим, машины МЧС, которые, хоть они и промыты проточной водой и вымыты, но все равно. Просто для профилактики, чтобы не было никаких недоразумений, чтобы не было никаких, не дай бог, ни вспышек, ничего. Просто мы рекомендуем воду кипятить.
МНСники готові й надалі надавати населенню воду до тих пір, поки це буде потрібно.
Гаражі, що заважають проведенню ремонтних робіт, вирішено перенести. Спеціально була стягнута важка техніка. Гаражі завантажили на площадки для вивозу. Крім того, у зв'язку з аварійною ситуацією до Южного приїхали представники області. Вони вийшли на місце, в оперативному режимі посадовці приймали рішення щодо подальшого плану дій. Демонтаж гаражів повним ходом розпочався вже зранку. Ремонтникам необхідно дістатися місця пориву. На стоянку приїхали власники і інших гаражів. Деякі автолюбителі прийняли рішення негайно покинути територію стоянки. Проте, що робити далі, незрозуміло.
У людей гаражи забетонированы, все это как-то не продумано. Тяжело сказать. И никто сейчас не знает, что еще ожидает. Вот здесь, видимо, будет тоже рыть. Никто же ничего не может сказать пока.
Так а что, тут будут менять полностью?
Да, как, видимо, перекрою никто не знает. Пока не определятся. Пока определяются для того, чтобы воду дать людям.
А что с гаражами, как вы думаете? Какое решение будут принимать владельцы, где машины оставить?
Ничего не могу сказать. Вот стою и раздумываю, стою и раздумываю, угонять машину или нет.
Пока неопределенность бы. Но она как бы не на трубе стоит же.
Никто не знает.
Мой гараж тоже вроде как не на трубе. Так что я не знаю, но тоже. Вот это пришел бы какой-то результат узнать хотя бы приблизительно.
Жду, пока что-то определится, решение.
На екстрену нараду приїхали представники області. Першим прибув начальник управління МНС. Посадовці запевнили, що також допоможуть Южному провести роботи з ліквідації аварії.
У нас есть специальная тяжелая техника, которая может помочь водоканалу и инфоксу для того, чтобы пробить траншею. Сейчас решается вопрос нахождения труб, которые нужно оперативно прокладывать. И, соответственно, еще раз говорю, только это даст возможность быстрого восстановления водоснабжения всего города.
Близько 11-ї години на місце аварії з'їхалися представники обласної ради та адміністрації. Вони обговорювали ситуацію та вирішували, що проводити земельні роботи необхідно негайно. Допомогти з проведенням екстрених ремонтних робіт приїхали спеціалісти Одеського припортового заводу. Спеціалізована техніка підприємство почала роботу ще вночі. Зранку на місці аварії підтягнули ще й інший транспорт.
На допомогу міським комунальним службам прийшли спеціалісти Одеського припортового заводу. На місце аварії прибули заступник директора ОПЗ Валерій Севастьянов та начальник цеху водообробки Володимир Льовшин. Представники підприємства для ліквідації аварії надали практично усю необхідну техніку. На місце виїхали і спеціалісти ОПЗ.
Здесь есть начальник ЦВО, есть начальник отделения, мастера. Здесь есть мастера из автотранспортного цеха. Довольно много техники, промывочная машина, водовозка в больнице наша воду раздает, значит, экскаваторы, кран, площадка для вывоза и так дальше. Ну, мы довольно большое количество техники дали все, что надо для того, чтобы побыстрее устранить эту довольно серьезную аварийную ситуацию.
Вдень спеціалісти розпочали земельні роботи, аби дістатися місць аварії. Прийняти правильне рішення стосовно ремонту колектора поки що важко. Оцінити масштаби пригоди спеціалісти зможуть тільки після того, як доберуться до місць пориву.
Довольно серьезное положение, и здесь еще надо принять правильное решение, как устранять, организовать эту всю работу. Ну, сейчас этим всем занимаемся, потому что оно все под землей, его не видно.
Зараз тривають екстрені аварійні роботи.
Зараз на місці працює наша журналістка Олена Горіна. Ми зв'язалися з нею по телефону. Олена, вітаю.
Добрый день, Ольга.
Скажи, будь ласка, Олена, що зараз там відбувається?
На данный момент работы ведутся на трех точках, здесь работает 8 единиц техники. На месте, где были демонтированы гаражи, уже закончены работы по прочистке трубы. Сейчас специализированная техника и специалисты занимаются прочисткой трубы в двух других местах.
Які спеціалісти там працюють?
Работают специалисты коммунальных служб нашего города вместе с специалистами Одесского припортового завода.
А куди діли ті гаражі, які демонтували сьогодні?
Пока гаражи находятся рядом с другими гаражами, но судьба этих гаражей уже определена, на место их ставить не будут, так как они находились там незаконно. Конечно, владельцы этих гаражей с руководством города будут решать этот вопрос, но на место их ставить никто не будет.
Сьогодні було дуже багато інформації про те, що буде зроблений якийсь графік подачі води для того, аби люди змогли набрати воду. Що зараз говорять? Чи є якась інформація?
Хочу огорчить наших телезрителей, пока ответа точного на этот вопрос нам получить не удалось. Работы ведутся, и никто не дает ответа, когда будет вода подана в город. Скорее всего, может быть, это будет сделано вечером, но опять-таки определенного времени нету. Буквально через несколько минут на место аварии прибудет городской голова, и Владимир Николаевич будет решать с директорами коммунальных служб, возможен ли такой вариант, чтобы сегодня в город была подана вода.
Сьогодні на місці працювало дуже багато високопосадовців обласного рівня. Чи було прийнято якесь рішення щодо подальших дій і чи буде нам область допомагати вирішувати на сьогоднішній день нашу проблему?
На эту тему уже решение принято. Пока справляемся силами города и специалистов Одесского припортового завода. Дальше план такой: сегодня в 5 часов, на 5 часов вечера в Одессе будет совещание на эту тему по поводу выделения денег из областного бюджета. Туда поедет первый заместитель Юрий Яськевич. И, скорее всего, из резервного фонда будут выделены деньги на ремонт, даже не на ремонт, а на строительство новой, на прокладку трубы.
Дуже дякую, Олена. Ви зараз там працюєте з камерою, і я сподіваюся, що о 18:30 ви встигнете підготувати ще матеріал. Дуже дякую. Наразі це були всі матеріали цього випуску. Зараз ми прийняли рішення, що наступний випуск вийде о 19 годині, а підсумковий випуск новин про те, що відбувалося сьогодні у нашому місті, ви зможете побачити о 21 годині у прямому ефірі. Також нагадую, що ви можете побачити наші новини в інтернеті, і ми знаходимося за адресою tvmig.com. Зустрінемось.